До 12 грудня відбувається дистанційне судове засідання в режимі відеоконференції.
У цьому кримінальному провадженні ви проводили кілька експертиз, але сьогодні я хочу, ну зараз принаймні, зупинитися на висновку експерта. Я не буду повністю зачитувати останні цифри 16 273 БД. Це порівняльна експертиза.
Зазначено, що зразки запаху співпадають з імовірністю 99,9996%. Ви можете пояснити, що це означає?
Так, можу пояснити. Є розрахунок, формула Пуассона, схема Пуассона. Тобто раз в 5 років ми проводимо розрахунок, підставляючи дані, так звані проводимо експеримент. Тобто даємо похибку як позитивно-негативний, так і похибку негативний результат, та хибно-негативний результат, та хибний позитивний. Тобто даємо кожній собаці 300 разів пускання, скільки вона може зробити похибку. Із цих даних ми тоді вже підставляємо по цій формі Пуассона, це раз в 5 років проводиться так званий такий експеримент, і тоді ми визначаємо, яку похибку може зробити собака. Похибку.
Сказали, що є методика проведення одорологічних досліджень. Методика, це зрозуміло, ви вказали це в експертному висновку. А скажіть, будь ласка, чи є інструкції проведення, згідно яких що ви маєте їх дотримуватись?
Є методика проведення одорологічних досліджень, і згідно цієї методики я проводжу одорологічні дослідження, так як ця методика зареєстрована в Мін'юсті.
Тобто безпосередньо інструкції проведення одорологічної експертизи відсутні, немає їх таких, як таких.
Інструкції ви маєте на увазі, що саме, які інструкції?
Ну, внутрішні, скажімо, інструкції МВС, інструкції, можливо, ще які.
Накази, є накази, відповідні накази оформлення висновків експертиз. Це так звана інструкція з організації проведення та оформлення експертних проваджень у підрозділах експертної служби Міністерства внутрішніх справ України, яка затверджена Міністерством внутрішніх справ України від 17.07.17 року, номер інструкції 591.
Ще який раз номер?
591.
590. Це загальна інструкція, я правильно вас зрозумів?
Ну, от і цією програмною інструкцією ми і користуємося.
Зрозуміло.
Це сама інструкція про оформлення експертних проваджень.
Гаразд. Чи були помилкові спрацювання у цих собак?
Не було.
Тобто вони не були, так? Добре.
Не було ніколи.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи передбачено і чи проводились повторні або
І я вже на це питання вже відповідав про унікальний запах людини.
І застосування трьох собак. Ну, так питання можна до безконечності одні й ті самі задавати.
Запитання, чи